Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарнесеньку, бачите, ось таку листівочку. Вона у нас величенька. Для того, щоб зробити таку листівочку, ми картончик складаємо навпіл, відрізаємо і залишаємо. Можна не відрізати, можна зробити двойно, щоб потім тут щось, щось написати, а можна відрізати і просто будемо писати тут. Так, листочок, не падай, будь ласочка. Так, є. Тепер, щоб було зовсім гарно, бачите, я ще зробила таку рамочку із кольорового папіру. Це в мене залишки старого е, зошита. Ось такий був зошит, ось я його відрізала, там, де кольорово було, і зробила півтора сантиметри. Ось тут стрічечка півтора сантиметри, зробила ось таку ще гарненьку таку прикрасу, да, рамочку таку. Тепер, як ми роб... що ми робимо далі? Беремо квадрат, вирізаємо квадрат вісім на вісім сантиметрів. Так? Складаємо навпіл і просто трошечки зрізаємо кути, так, як ми собі, от як нам захотілося, так і зрізали. І виходить ось така, такий горшечок, така вазочка, як, як хочете, так називайте. І приклеїли. Все, вазочка у нас є. Тепер ось у цю вазочку треба нам покласти такий гарненький-гарненький букетик із трояндочок. Як ми це робимо? Дивіться дуже-дуже уважно. Беремо листочки, можна взяти звичайну, звичайний папір кольоровий, скласти ось так навпіл, вздовж, а потім просто загинати, ось так, загинати, ось тут відрізати, ось ріжемо, і у нас з вами вийдуть ось такі квадратики, бачите? А можна взяти бумажки такі, для, запи-, для, для запису такі є бумажки, отакі кольорові. В мене ось такі бумажки дев'ять на дев'ять сантиметрів. І зробити з таких бумажок. Що ми робимо? Як ми робимо? Взяли спочатку, обрізали просто куточки. Зробили щось таке, як кружечок, бачите? Потім беремо, щоб вам було зручніше, від краю від, відміряємо по одному сантиметру. Відміряли, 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 простим олівцем це все намалювали, щоб воно було у вас таке, от, як спіралька. Оскільки в мене є глазомір свій, я можу робити просто так. І починаємо різати, бачите? Ось я тут вже трошки почала. Ось так ріжемо, ріжемо. І ось доходимо тут, не ду-, от там, де ми починали, бачите, у нас виходить такий, як кут, не дуже гарний. Ми його теж просто ось так зрізаємо, робимо кругленьке. О!
І продовжуємо ось так робити спіральку. Один сантиметр ось тут. Ось так нарізаємо спіральку, спіральку, нарізаємо, нарізаємо. Весь-весь ось цей кусочок папіру, що у нас був, зробили. Але ж та, якщо просто так скласти, буде не дуже гарно. А ми хочемо, щоб у нас була гарнесенька, гарнесенька трояндочка. Тому ми нашу спіральку, що тільки що обрізали, беремо і ще нарізаємо ось такими пелюсточками. Бачите? Зараз я вам покажу. Ось просто ось так пелюсточки, отак раз і вирізали. О, раз пелюсточку і вирізали. Пелюсточка може бути чуть менше, чуть більше. Це вже взагалі нікому не цікаво, бо це наша трояндочка, вона може бути яка завгодно. І ось так по кругу, по кругу вирізали і виходить ось, бачите? Ось так. Тепер що ми робимо? Беремо або е, карандаш, або е, якусь паличку. В мене ось, бачите, є, так, є така ось шпажка. І починаємо ось звідси, ось звідси, з самого большого, великого, на шпажку намотувати. О! Ось так, дивимося, щоб ось і ось так, ось так намотуємо, намотуємо на шпажку, притримуємо, щоб не, роз, не розкрутилось. Намотуємо, намотуємо так, щоб ось тут було туго-туго. А тут не дуже, бо тут у нас квіточка виходить. І ось так намотали на шпажку, намотали, намотали. Усьо, усьо, що ми з вами тут нарізали. Тепер намотали на шпажку гарненько. Так, зараз, я зараз, дівчатка, хлопчики, трошечки треба. Так, ось так намотали, намотали. Усе, усе замотали, аж до самого-самого кінця замотали. Угу, так. Так, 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 так. О! І тепер можна трошки назад розмотати. Так, о. І тепер дивіться, що у нас з вами вийде. Якщо відпускаємо то, що, то, що ми з вами намотали, і у нас, бачите, ось так, щоб було вам видніше, як вам, о, виходить розочка. Отака гарна, гарна трояндочка. Тепер беремо клей будь-який. І ось тут, де ми намотували, щоб було рів, ось тут.
Клейчиком намазали, обмазали. Таким, як у вас є. І ось сюди, ось, приставили і приклеїли. Трошечки притримали. Якщо більше розкрутити буде ось така трояндочка. Бачите? Розкрита, гарненька. Якщо менше, буде ось така трошечки закрита. Наробили таких трояндочок і виставили, щоб приклеїти там, де нам хочеться. Тепер робимо листочки. Листочки можуть бути ось такі маленькі, як у мене, бачите? Зовсім маленькі. Тут у мене два з половиною на один сантиметр. Можуть бути трошки побільше. Ось такі, наприклад, чотири на два сантиметри, а можуть бути геть величкі, такі величенькі. Да? Як ми робимо листочки? Беремо папірець, наприклад, такий, склали навпіл. Ось так. Зрізали. Просто зрізали. Ось так. Розклали і вирізаємо, де мої маленькі ножиці. І вирізаємо ось так, робимо, щоб було листочки схожі на листочки троянди. Ось так. З однієї сторони, потім з іншої сторони. Бачите, і буде, і виходить уже ось такий листочок. Можна ще зробити ось такі вусика. І вже листочки, вусика і наші квіточки складаєте так, як вам завгодно, як вам подобається, чи сюди, чи туди, чи може так один листочок геть вже впав і там десь валяється. Робимо як завгодно. На сьогодні все. До побачення.